США закипіло, розпочалося масштабне повстання проти Трампа. Президент остаточно довів людей. Вони вийшли на шлях протистояння після спроб організувати здачу України росіянам. Така зрада союзника вразила всіх, а свіжі плівки перемовин Віткоффа, Ушакова та Дмитрієва лише посилили гнів народу. Люди вдалися до немислимих методів, аби покарати Трампа. На їхній бік стали навіть республіканці. Схоже, лідер США поплатився за всі свої дії. Тож далі про це на PTV. У Вашингтоні почалися нові бунти із вимогою імпічменту Дональда Трампа. Тепер вони вже діють із зброєю і все виходить під контролем. Десятки тисяч людей вийшли на вулиці американської столиці, вимагаючи усунення Дональда Трампа та критикуючи його політику щодо України. Демонстранти вимагають імпічменту або підуть на страшні речі. Ще одна вимога – припинити тиск на Україну. Дональда Трампа засуджують його дії як у внутрішній, так і у зовнішній політиці. Безліч людей тримають плакати із закликами відсторонити Трампа та висловлювали гнів оголошеним ним мирним планом щодо України. Інші вдаються до силових методів. Серед гасел, які лунають на мітингу, були «Трамп, йди з посади, час врятувати Україну, ми не здамо українців». Учасники заявляли, що мирні ініціативи Трампа фактично означають капітуляцію перед Росією. Бунтівники оголосили, що їх обурює ультиматум Трампа до України. Інші додали, що Трамп не має права таке чинити і пора його покарати. Трампу у справах, окрім теми України, учасники бунту також висловлювали невдоволення діями Трампа у справах щодо міграційної політики, згадками про скандал навколо файлів Епштейна та роботи федеральних служб. Протест у Вашингтоні став черговим публічним проявом незгоди з політичним курсом Трампа та сигналом про висхідне напруження у американському суспільстві. Загалом низку міст США сколихнули протести проти мирного плану щодо війни в Україні. Люди зібралися на мітинги, організовані українсько-американськими спільнотами. Зокрема, в Лос-Анджелесі, Чикаго, Вашингтоні, Нью-Йорку та Бостоні відбулися масовані акції на підтримку України з вимогою не допустити ухвалення угоди, яка, на думку діаспори, фактично узаконює російську агресію та змушує Київ погодитися на умови Москви. Причиною хвилі загальнонаціональних демонстрацій став американський так званий мирний план, який обговорили на переговорах між представниками США та України в Женеві. Деталі плану викликали значне занепокоєння серед української та українсько-американської спільноти. Так, десятки українців, українських американців та їхніх друзів у Чикаго провели численний мітинг, назвавши угоду ганебною. Україна стоїть непохитно, українці стоять непохитно в Чикаго, і ми не дозволимо уряду США змусити нас капітулювати. Ми нація, що бореться за мир і свободу. Ми надзвичайно близькі до цінностей, які завжди сповідували Сполучені Штати. І зараз ми не можемо відступити. Америка має нас підтримати. Заява президента Ukrainian Daughters Foundation Зоряна Сможаник. Окремо екстрена ралі провела Stand with Ukraine Foundation у Беверлі-Гіллз під назвою Справедливий мир для України. Мир не може будуватися на примусі або безкарності. Росія агресор, Україна захищає своє право на існування. Світ має сказати це чітко, заявили місцеві активісти. Протестувальники наголосили, що пропаговані компроміси підривають міжнародне право, ставлять під загрозу безпеку США та їхніх союзників і створюють небезпечний прецедент для усього світу.
Обрання Трампа це було не в національних інтересах України. Я це всіляко говорив, але <laughs> ну хто ж це слухає, кожен живе своїм. І друге, тут дуже важливо сказати, що в Сполучених Штатах Америки соціологія показує, що майже по кожному питанні 2/3 американського народу на стороні України. Перше, майже 2/3, 70% підтримують дальшу допомогу Україні. 2/3 не згідні на територіальні поступки України російському агресору. 2/3 за те, щоб Сполучені Штати Америки продавали Україні зброю, щоб Україна в силовий спосіб відстоювала свій територіальні цілісність і незалежність і суверенітет. І так само майже 70% американського народу за те, щоб Європа допомагала Україні, щоб було миротворчі війська і щоб Сполучені Штати Америки надали Україні гарантії безпеки. Але справжні гарантії безпеки, а не запевнення в безпеці. Це різні речі.
Натомість Трамп звинуватив демократів у підбурюванні до ще одного заколоту. Як повідомляє Нью-Йорк Таймс, президент США Дональд Трамп звинуватив групу законодавців демократів у підбурюванні до заколоту, заявивши, що така поведінка карається вищою мірою покарання. Так різко Трамп відреагував на відео, опубліковане шістьма демократичними законодавцями, які самі служили в армії або розвідці. У цьому відео вони нагадали військовим США, що ті не повинні виконувати незаконні накази. Один із законодавців, акторів відео був сенатор-демократ Марк Келлі, який служив у ВМС, є колишнім астронавтом. "Наші закони чіткі, ви можете відмовитися виконувати незаконні накази", сказав він на відео. Відео було організовано сенаторкою від Демократичної партії Елісою Слоткін, яка була аналітиком ЦРУ. Слоткін цього тижня заявила The New York Times, що вона отримувала повідомлення від чинних військовослужбовців. Відео демократів не було зосереджено на конкретному наказі чи сценарії, але представники адміністрації Трампа заявили, що законодавці закликали військових повстояти проти свого головнокомандувача в межах стандартної підготовки. Військовим США кажуть, що вони повинні відмовлятися виконувати незаконні накази. А ці дописи Трамп миттєво викликали бурхливу реакцію у Вашингтоні. Крім того, саме АКУ, що об'єднує понад 45 українських та американських громадських організацій по всій Україні, ініціювали загальнонаціональні синхронні протести під гаслом «Appeasement is not peace». Задобрення не мир є єдиним посланням. Сполучені Штати не повинні змушувати Україну приймати несправедливу угоду, продиктовану Москвою. Організатори мітингів закликають звертатися до своїх конгресменів, сенаторів та до Білого дому, наголошуючи, що українці США не підтримують будь-яких поступок агресору. Будь ласка, використовуйте свою найпотужнішу зброю, свій голос, телефонуйте своїм представникам, працюйте за справедливий мир, який не легітимізує жорстокість, резюмували організатори.
Загалом Україна та Сполучені Штати за результатами переговорів делегацій двох держав у Женеві домовилися продовжити роботу над спільними пропозиціями до угоди про мир. Сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України та забезпечити стійкий та справедливий мир. За підсумками переговорів сторін підготували оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру. Володимир Зеленський заявив, що після переговорів у Женеві між Україною та США в мирному плані стало менше пунктів. В адміністрації президента США заявляють, що переважна більшість пунктів у плані щодо припинення війни в Україні вже узгоджена. Лишилося тільки кілька розбіжностей. Нагадаємо, що раніше конгресмен-демократ з Техасу Ел Грін оголосив про намір ініціювати імпічмент президентові США, звинувативши Дональда Трампа в тому, що він не повідомив Конгрес або не отримав дозволу від нього, перш ніж США завдали удари по трьох іранських ядерних об'єктах. У резолюції стверджується, що Трамп зловживає своїми повноваженнями, ігноруючи принцип поділу влади і перетворює американську демократію на авторитаризм, неконституційно узурпуючи повноваження Конгресу оголошувати війну. Одностороннє, нічим не спровоковане застосування сили президентом Трампом без дозволу чи повідомлення Конгресу є зловживанням владою за відсутності безпосередньо загрози для США, що сприяє деградації американської демократії до авторитаризму, йдеться у резолюції Гріна. Згідно зі статтею 1 Конституції США, Конгрес має виключне право оголошувати війну. У резолюції Гріна Трамп названий авторитарним президентом і загрозою для американської демократії. А директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова Володимир Дубовик розповів, що імпічмент президента США Дональда Трампа навряд чи можливий, адже республіканська партія контролює обидві палати Конгресу. Експерт переконаний, що ініціатори імпічменту Трампа навіть не зможуть поставити це питання на голосування. Я думаю, що таких підстав не може бути в даному контексті. Контексті політичному республіканська партія контролює обидві палати американського конгресу, тому навіть не йдеться про голосування цього питання в Сенаті чи Палаті представників, які ініціатори імпічменту, напевно, програють. Вони навіть не зможуть поставити це на голосування, пояснив Дубовик. Ініціативу демократів за імпічментом він вважає відволіканням уваги. Зараз це просто, я думаю, відволікання уваги від насправді цікавих і важливих напрямків, з того, що демократи мають зробити, протидіяти певною мірою, певною типами політики президента Трампа, але натомість закликають до імпічменту, який не має жодного сенсу пройти через Конгрес, зазначив доцент. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!